Верховна Рада України прийняла закон, який дозволяє військовослужбовцям, які втратили зір, слух, здобути навчання, надання можливості навчання, орієнтування в просторі, навчитися писати, читати на новому етапі свого життя в спеціальних школах. Я хочу нагадати, що спеціальні школи для дітей з порушенням зору, слуху – це спеціальна освіта для тих дітей, яким не підходить інклюзивне навчання. І саме за спеціальною освітою з унікальними педагогами, вчителями в Україні вони навчаються і отримують те, що гарантовано Конституцією України, тобто безкоштовну освіту і, по суті, право на повноцінне далі життя і на навчання, наприклад, далі в вищих навчальних закладах. Так ось, нам вдалося зберегти ці спеціальні школи. Хочу нагадати, що саме парламентом було захищено спеціальні школи, які вже мали процес ліквідації в Україні, їх чомусь прирівнювали з інтернатами, з сиротинцями, але це не так. І ми відстояли ці школи. І сьогодні саме ці школи, саме і ті фахівці, які унікальні фахівці залишилися працювати з дітьми, зможуть надати ту необхідну допомогу нашим військовослужбовцям, які втратили зір чи слух.